Вітаю, друзі, усім доброго дня. Нехай Бог в особистості Духа Святого во ім'я Господа Ісуса Христа прийде і відкриє розуміння кожного із вас для того, щоб кожен із вас міг усвідомлювати і розуміти волю Божу для свого життя. І, звичайно, став виконувати її. Добре, я хотів би сьогодні починати це невелике вчення, яке торкається страху Господнього, страх Божий, страх Господній. Ви знаєте, я бачу і помічаю. Я спостерігаю, де б я не був у цьому світі, куди б я не поїхав. Є люди, які шукають звільнення, шукають допомоги, шукають Божої присутності, шукають хрещення Духом Святим. Я бачу, як багато людей цікавляться і хочуть Божих речей. Але також я помічаю, на превеликий жаль, що багато людей навіть серед, серед нас допускають, щоб їх захоплювали ось ці. Зовнішні видимі речі цього світу, які дуже привертають увагу, тому що диявол розуміє, що душа вона дорогоцінна, і і люди, які колись мали досвід із Богом, були у вірі, були в порядку, дуже добре себе почували люди, які були богобоязливі але. На превеликий жаль вони речами цього світу спокусилися, і ви знаєте, вони схилилися до багатства успіху цього світу, і відбулося те, що люди відвернулися і перестали дивитися на віру, на відношення із Богом. І почали звертати увагу, знаєте, день за днем, залишати вівтар і жити у цьому холодному стані. І ви знаєте, тут грішок, там грішок. Ця людина дозвола собі цей дозволив собі, і у висновку людина повністю відвернулася. Від віри, я бачу, як це відбувається дуже часто, це дуже огидно, звичайно. І істина в тому, що людина дуже часто досягає через віру якихось благословінь. Але ви знаєте, віра це не для того, щоб досягати благословіння цього видимого світу, віра для того, щоб Спасіння душі завоювати Немає сенсу весь світ досягнути, завоювати, але загубити душу свою. Десять прокажених вони мали віру зцілитися, але тільки один повернувся і признав Ісуса як свого Господа і Спасителя. І Його Ісус, саме Його Ісус сказав йому ці речі: іди, віра твоя. Спасла тебе один єдиний отримав зцілення від болячки фізичної і також від болячки душі. Що гірше всього це саме важливе. Це саме важливе цілити свою душу, тому що фізичне зцілення, матеріальне зцілення, завоювання цього світу це одне, але душа, яка продовжує бути фаліда, слабкою ця людина, це ця душа, вона попаде в пекло і нічого цю ситуацію вже не змінить тому ми бачимо багаті у цій історії багатія та лазаря. Багатій знав слово Боже, знав пророцтво, знав ось ці закони Моїсея, Божий закон. Але сенс знати, знаєте, для нього це було марно, саме важливе це гроші. ось до чого він своє життя. Приліплював. І я бачу, що ми на превеликий жаль бачимо, я бачу дуже багато людей, які залишили церкву, залишили служіння, і стали холодними у вірі, стали теплими, і таких більше, ніж тих, хто у церкві і спасені. Я кажу про тих, хто слухав. Слово Боже, по всьому світу і приймав. Але потім вони залишили. Ви знаєте, часто ці люди намагаються себе чимось утішувати, Ісус помер за мене. Я живу по благодаті, Бог є любов і так далі. Я знаю, що Ісус помер за вас, і що Він є любов. Але якщо ти для цього світу не помреш, тоді марно, що Ісус для тебе Він помер. Чи не так? Давайте відкрито говорити. Який сенс вірити в те, що є Дух Святий, який колись колись у минулому зійшов на тебе, але ти не зберіг це. Ти не зберіг це. І сьогодні ти холодний. Подивись, коли Бог дає нам Духа Святого, він дає нам також духа цього, цієї мудрості, Божої мудрості, також духа, розуміння, дух, поради, дух, фортеці, дух, цього Божого розуміння. І також дух. Страху Господнього. Коли у людини є Дух Господній, Дух Святий, вона живе у страху Господньому, вона мудра, вона має розуміння того, що можливо. Вона багато в чому потребується. Ви знаєте, людина, коли вона над страхом Божим знаходиться, поза страху Божого знаходиться цей світ, знаєте, ці відносини, друзі, мода це управляє нею. Людина не має страху Господнього. Але людина каже, я на мовах говорю, я у церкву ходжу, я вірний Богу в десятині. Все Це марно, мої друзі, все це марно, тому що коли у вас є Дух Святий, вам потрібно берегти страх Божий. І коли у людини є страх Божий, Навіщо Бог дає його, щоб цей страх Господній не дозволив людині звернути на неправильний шлях? Я хотів би прочитати вірш із книги Приповістей, де написано через милість та правду провина викуплюється, і страх Господній відводить від злого. Це, знаєте, серед, серед людей, які холодні, які залишили церкву, вони теплі у вірі. Без сумніву, у них є знання, є розуміння того, що вони вже не живуть у страху Господньому. Це, це для них щось чуже. і вони. Мапригають із одної церкви в іншу, туди походили, сюди походили, там, сюди, туди, в інше місце. Вони думають, що церква вирішить їхні питання, але не вирішить. Вони думають, що пастор вирішить їхні проблеми, не вирішить. Якщо Дух Святий не викрив людину у тому, що її душа охолонула та залишила страх Господній. Людина повернулася до гріху. Тому що коли в тебе є страх Господній, ти бережеш, ти захищаєш, ти далеко від гріха і я людина, як і ви. Ми вже довгий час служимо. Є великий досвід у цьому питанні я більше 60 років слідую, майже 60 років я слідую за Ісусом. Мене є досвід. Що на момент коли гріх привертає увагу людини у цей момент раптом запалюється жовте світло, начебто, це попередження всередині, і якщо у вас є Божий дух, і страх Господній. Раптом ви розумієте і зупиняєтеся і кажете Господь помили мене. Господь помилуй, я не хочу так жити. Тоді, друзі, який сенс вам, наприклад, берегти себе вірними до якогось певного моменту, якогось часу, а потім. Якщо ви помираєте і не маєте страху Господнього, якщо у вас немає всередині цього благовіння, ви можете усе життя Богу служити, але у підсумку, якщо ти помиляєшся, падаєш, твоя душа вона загублена. З іншої сторони, також є слово Боже, і пророк Єзекиль, він каже про це, що коли людина може жити на протязі усього життя у гріху, але якщо в кінці свого життя в, кінці, в останньому подиху вона кається, ця людина рятується. Ось ці дві сторони, тоді я хочу, щоб ви знали, і за того, що Бог показує нам, я бачу ось цей останній шлях, куди душа йде після смерті, вже ви знаєте, марно щось робити, неможливо щось виправити. Після смерті все душа людини. Вічно. Вічно або спасен, або вічно засуджена у пеклі і змінити цю історію неможливо більше. Авраам сказав це багатію Ніхто із тих, хто хоче перейти, не може, і ті, хто від нас до вас також не можуть перейти. Тоді друзі, ви повинні розуміти, що немає більше виходу після смерті. І він просив також тоді «А, відправ когось до моєї сім'ї, щоб хтось із мертвих воскрес. І Авраам відповів: У них є пророки та Моїсей. І вони їх повинні слухати. Дивіться, друзі, бережіть душу. Тому що це саме дороге, що ви маєте у вашому житті. Саме дорогоцінне із того, що у вас є, дорожче, чим репутація, дорожче, чим якісь скарби, близькі люди, і так далі, так, далі, так далі. Душа, вона вічна, вона вічна. Вічна, щоб жити із Богом. Або гічно вона в пеклі і опускаючись туди, в це пекло, у ці муки, ніхто потім вже нічого не може зробити. Тільки ви можете самі вирішити, куди піде ваша душа. Тільки ви. І коли ми ходимо у страху Господньому, у нас є Дух Господній, коли в нас є Дух Господній. У нас є дух мудрості для того, щоб ми могли розуміти, щоб ми могли помічати і, і мати. Ось цю Божу всередині нас, щоб ми могли бути сильними, та й дух фортеці з'являється в нас, дух, знання, те, що я вам даю, це те, що Бог мені відкриває. Те, що Бог мені дає, я стараюся зробити вам максимально, щоб поділитися з вами протязі усього життя, якихось так у нас є помилки, якісь слабкості, але я стараюсь все передати, що мені Бог відкриває. Я хочу, щоб ви були спасені. Це те, про що я молюся. Тому що, на превеликий жаль, я бачу багато із тих, хто слухає Слово Боже, загублені. Ісус, коли приводив нам приклад притчу про Сіяча, ми бачимо там, що із усіх тих, хто слухав Слово Боже, тільки 25%, четверта частина. Вона приймає із тих, хто слухав і прийняв це слово 25% тільки. Тільки четверта частина від слухаючих рятується. І це тільки тих, хто слухає слово, ви знаєте, а скільки не чують. Те, що ви отримуєте від Слова Божого, це і з вами. Ви прийняли, і що ви будете з цим робити? Як ви будете розпоряджуватися цим, знаючи про страх Божий? Тільки ви можете вирішити. Тому що Ісус вже все зробив. Більше Він нічого для нас не зможе зробити. Вже все Завершено достатньо вам слідувати за страхом Господнім і це робить людину тим, хто розмірковує, думає, аналізує і помічає, і робить висновки про самого себе, яким шляхом він іде, шляхом праведності, чи шляхом непослуху? добрим чи злим шляхом людина знає. І якщо дійсна людина, думає, розмірковує, аналізує, оцінює самого себе, така людина бачить, що йде поганим шляхом, тоді вона повертається, тікає від зла, щоб берегти своє вічне спасіння. Дехай Бог вас благословить. До завтра, друзі. Всього доброго. Амінь.